Ласкаво прошу всіх на канал. Сьогодні ми продовжуємо грати в RimWorld. Пастка готова. Ми так перемогли лисів, переможемо і цих. Головне, щоб з розуму нас їм посходили раніше. Тому що все червоне. Тупо на рандомі зробимо. Тому що один з них почне свій канонічний нервове, що вони там роблять? Ниття. І все. Не йдіть! Вони нам зламають ось ці тварі. Дякую. Гвинтівку. Гвинтівка, гвинтівка наша. До речі, гвинтівка нормальна. Гвинтівка згоріла. Зараз цей висив. Сахтал! А ну він, він лот. В, в усіх сенсах цього слова. Так, це у нас біокодована? Ні, нормально. Ловіть молотов. Гвинтівку віддають. На вихід. Треба їх постріляти. А ти захопи чого знадобиться. Чого? В тебе пістолетик. В тебе гвинтівка ще одна. Пістолетик забрали. Так, ти йдеш гасити. І ви троє йдете за, за цим. Погасіть гвинтівку, будь ласка, прошу вас. Ну він не повинен піти, він поранений. Він не поранений. Давай, давай, в атаку, в атаку. Фу, гвинтівка не згоріла. Дві гвинтівки не згоріли. Тікай. Срібна руда, то добре, але нас ідіоти. Весело. На допомогу йди. І ти йди на допомогу. Всі йдіть на допомогу. Ви фокус. Атакуйте ви. Ідіоти. Не вбийте її, будь ласка. Ось ти дура. Ось тебе приб'є. Мінус палець ще один. Ну, дура.
Всі вірні. Війні. Ти війний. Ти, до речі, наздогнав? Наздогнав, молодець. Ми отримали три гвинтівки. Але втратили панелі сонячні. Тому я не знаю. Так у тебе що? Нормально все, в тебе нормально, в тебе... Ну тебе не вороги покоцали. Тебе теж, в принципі. А ти... Ой, тобі трындець. Так, ти. Вже почав лікувати, молодець, потім чию чу рятувати. Угу. Ну, ми перемогли, але погано. У кого? У нього. Ні, з ним все чудово. З цею трындець. Бойовий режим. Так, ти, ти будеш? А ти бою та що? Лікувати без медикаментів, погнали. Так, а ось інфекції буде, буде лікувати не ти, а ти. Так, війний, рятувати. Врятував, лікувати. Спочатку за Вівіан, потім за тобою. Потім за тобою. У всіх інфекція, бляха. Я врятую цю, будь ласка, тепер. Так, вітру подали. Лікувати, лікувати. На тебе не хочеться витрачати. Лікувати. Ой, велика м, піраміда, бляха-муха.
Так, одну побудували панейку. Так, в тебе. Що ти робиш? Такий спати, лікуй її. Чу, потім чу, потім чу. І нормально буде. Так, тут інфер... ін... перемагаємо. Тут. Поїхали, не перемагаємо. А може перемагаємо не буду поки. Тут у тебе. Ну тобі, якщо що, можна буде лапу ампутувати. Навіть неправильно. Не якщо можна буде, її доведеться ампутувати. Тут перемагаємо. Ось тут, здається, теж переможемо. Доволі швидко росте. А тобі лапу доведеться п'яти зараз. Я вже кажу, треба п'яти лапу. Там не переможемо ми ніяк. Ні, тут перемагаємо все, круто. А тут відразу кажу, лапу треба ампутувати. Ти що робиш? Ампутує, молодець, додумався. Ух. Бій був важкий, але ми отримали гвинтівки. Це круто. Ти руку відпиє їй, будь ласка, тому що помре. Тут, тут вже перемога. Потоваришувати. Так, далі ти. Перемога. Тут. Тут точно перемога. Тут трендець. Якщо руку не відпияти, то трендець. Операція провалилася, але руку таки відпияли. Хоча тепер вона переживе, цікаво це. Чи ні? Ні, переживе. Фу. Тому що її прям покромсали, але все ж таки життя врятували. Ти її... Угу. Давай треба її поранення закривати. Ходинка лишається. Е, все. Короче, рани пок-пок. Як ти її так покромсав, та молодець. Так, тут і так перемога, тут. Ти би краще пішла повалялася.
День хвороби. Так. Тут то нормально з цією. Все. З тобою, я так розумію, теж нормально. Так, так. Ти. Все, а ось ти ні. Шість відсотків різниці це не така велика. Так, дотя з тобою що? Ти залікувався? Заліку... Ні. Фух. Так, а ну пішов сюди. Бобес. Лікувати, Вівіан. Е. Де ти, ідіота? Диви, ми не переможемо так. Опа. Тепер може і переможемо. Хоча вирогідність зменшилася. Ну, сподіваємось. Ха, вдалося. На один. Ой, дев'яносто дев'ять тільки що було. Там різниця в нуль, один, два. Десь так було знову. А з тобою що? Врятуй його. Фух, ну перезаримо це. Що з оленем? Живий? Теж живий. Його через п'ять днів заберуть. Хто? Все, ти ходити навіть можеш, все. Забери гвинтівку. Недоїдання, справді? Ось що називається не пощастило. А у тебе? Так, тебе треба нагодувати. Перша втрата, бляха-муха. Де воно тут? Інсе. Угу.
Так, тепер я точно відвантажусь. Я хотів, але двох колоністів, чому так тупо? Чому їми не займалися? Я відвантажусь так. Так, все забуваємо, що там було. Зараз я їх погодував. Тільки що годував. Чому я їх повинен ручками так годувати? Та це так складно самим. Так, тебе теж треба погодувати. Тебе лікуватися треба. Хе. А ні, ти залікувався вже. Все. А, все ось. Вона вже повністю здорова. Незадоволена, але здорова. Ти. Ну ти визовеш, якщо я тебе не забуду знову годувати. Чому я ручками? Раніше так не було. А що? А. Так. Хм-хм. Ось що сталося. Енергія, будівлі, ні, не будівлі, що там треба? Енергія, так, енергія. У нас кабель переривався. Це круто. Зроби сорочку, штани ще. Все, треба оновлювати одяг. Тим паче можна вже. Все. Все. Угу. Молодець. Так, так, спокійно. З тобою що? Ну, до речі, скоро. Він, до речі, навіть задоволений тим, що сталося. Так. Що з їжею? Нормально, у тебе? Нормально ще. Ти йди спи. Молодець. Все, тепер вона може знову ходити. А ще її булка розсипалася. Вона тепер незадоволена. Вона дуже незадоволена. До той, той ніс. Так. Ось ви, жінко, одягніть поки цю туніку. Угу. Так, з тобою що? Те треба буду поготувати.
А що ти помер? Ми його, ми його теж забули погодувати. Да й фіг з ним вже. Неприємно, але й фіг з ним. По... І ще виправимо репутацію. Поранених там підхилимо нормально буде. Короче, що по одягу? Ну, у тебе нормальний одяг, тобі штанів не вистачає. Тобі треба повний, тобі футболку. Ага, і, і ти погодуй її. Та погодуй ти. Чому не можна? А, наїдена, все. Я думаю, що сталося? Ой, до речі, відповідь. Та стілець перенеси. Цей. Потім перенеси. Так, і про що я забув? Одна з наших помилок, це ось це. Я забув, що автоматично дах не створюється. А дах потрібен. Обов'язково. Що наші і так косі. А якщо умови будуть ще нерівні, це взагалі трындець. Ти, до речі, візьми свій пілум. Пістолет. Забий на пілум, бери пістолет. Пілум просто перенеси. Гвинтівки перенесли, я так розумію, так? Дві штуки повинні бути. Револьвер, гвинтівка і ще одна десь гвинтівка. Так, ти у нас стріляти вмієш, нагадай? Вмієш, бери гвинтівку. А в ти, ти не дуже, але у нас є вогнепал, тому бери револьвер. Гвинтівку я тобі не довірю. Ти, до речі, теж бери гвинтівку. А тобі якраз дам я тобі ось цей арбалет. Угу. Іди.
Так, з тобою що у нас, нагадай? Ти у нас стрілець Сахтал. Гидкий. Куди підеш? А, ну зайця, заяць тебе вб'є. Заяць її вбив. Ну ладно, ще не вбив. Покоцав. Очухалась сама, молодець. Де, де, де він? Ось, майстерний. Такий не можна втратити. Так, опір знизуємо. Те, що нам треба, якраз ось цей музик. Угу. Антитоксичні легені. Так. Будує дах. Це довго буде. Тут насправді взагалі треба все зрізати. Повністю. Але зараз ти повинен піти поробити те, що... А, тканини немає, ну вона скоро виросте. Так, зараз ми про... починаємо ось імперське свято. Погнали. Якщо все пройде гарно, ми ще й людину отримаємо. Якщо ні, то ні. Там п'ятдесят на п'ятдесят, здається. Ні, людину не отримали, але бонус до настрою на шість днів отримали. Приємно. Але на чому цю серію ми завершимо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, до скорих зустрічей, бувайте, зустрінемося вже в наступній серії.